Я навіть не знаю, як тебе звуть. Хіба ми не спали разом?
Не люблю незайманих і їхні мрії.
Ти назвала мене незайманим?
Принаймні я з тобою не спала.
Я народився і виріс у Брукліні. Мій батько був охоронцем більше 30 років. Я проводив роки у підвалі, вдосконалюючи свої вміння, сподіваючись коли-небудь досягти успіху. Усе, що мені було потрібно, це нагода.
Я зроблю тебе заможним.
Що?
Ти працюватимеш на мого конкурента.
Це промислове шпигунство?
Це нагода, на яку ти чекав. Не впусти її.
Від режисера 21.
Доброго ранку, ми зробимо з тебе іншу людину. Якщо хочеш, аби тебе прийняли, ти повинен мати добрий вигляд. Ти повинен полювати на нього.
Ласкаво просимо. Дякую. Джек Гаддард.
Адам Кесіді.
Це Ема. Вона закінчила Принстон.
А я думав, Гейл. Я завжди влаштовуюсь через ліжко. А ти?
Подумав, що вона самотня?
Я не міг.
Так, ти не міг. Ти нагадуєш мені Вайта. Я знав, що одного дня він стане моїм конкурентом. Це технічна революція. Те, чого ти ніколи не зможеш повторити. Справді?
Це те, чого ви хотіли. Я хочу отримати гроші. Я виходжу.
Ти вийдеш лише тоді, синку, коли я скажу. Тепер ти моя власність.
Цього літа.
Ми зі слідчого відділу ФБР. Відмовиш Ваєту, сядеш до в'язниці. Підставиш Гаддарда, тебе вб'ють. Ми записали все, кожну розмову між тобою та Ваєтом. Ти забагато знаєш. Давай проїдемося.
Між двома королями.
Ти ж ридав на моєму плечі, а тепер стою на твоїй горлянці.
Навіть пішак.
Ви кажете так, ніби він ще живий.
Я зроблю все правильно. Може змінити гру. Я використаю те, що вони мені дали, і знищу все, що вони збудували.
У нас є достовірні дані.
А звідки ви їх отримали, Нік? Параноя.